Всім привіт! Нам потрібно закрити резиночку два на два, в'язану по кругу еластичним краєм. Як це робити, я вам зараз покажу, як роблю саме я. Кому цікаво, запрошую до переглядів. І так, у нас є резиночка. Зазвичай у нас е, така ситуація виникає, коли ми закінчуємо в'язати рукавчик, низ кофточки, коли в'яжемо реглан, реглан по кругу зверху вниз, а також в різних шапочках, рукавичках і так далі. Як я це роблю, я вам покажу. І це спосіб, коли ми резиночку два на два перетворюємо в резиночку один на один. Потрібно декілька маніпуляцій провести із закінченням цієї резинки, тому просто останнім краєм якось закрити не вийде. Потрібно перетворити резинку два на два спочатку в резиночку один на один, потім пров'язати два рядочки полої резиночки, і саме в в'язанні полої резиночки є деякі нюанси, і закрити за допомогою голочки. І так, для початку, щоб перетворити резиночку два на два в резиночку один на один, в мене є відео, коли по прямій я в'яжу цю резинку, і з два на два у мене виходить один на один. Можете подивитися, кому зрозуміліше буде пояснення там. А спосіб, в принципі, той самий. Ми пров'язуємо почергово лицьову виворотну, і де нам потрібно поміняти місцями, ми міняємо лицеву з виворотною місцями. Тобто ми виворотну петельку пров'язуємо виворотну в даному моєму випадку. Далі мені потрібна лицева, а в мене зв'язана виворотна, і я їх міняю місцями. Скидаючи одну петельку і навхрест її переміщаю на цю ж спицю і одягаю наступною за нею саме лицеву петлю. І так, в мене пров'язана виворотна, я пров'язую тепер лицьову, яку я поміняла місцями. Потім виворотну, слідкуючи, щоб вона з задньої сторони не була перекручена, і по малюночку лицеву та виворотну. І знову в мене є виворотна, яку мені потрібно поміняти місцями із лицевою петелькою. Я знімаю виворотну, одягаю лицеву, пров'язую її лицевою, а виворотну пров'язую, не перекручуючи. І так до кінця нашого ряду, в моєму випадку видно хвостик. Найкраще тут повішати маячок, тому що в нас, коли в нас пров'язане велике полотно, нам не видно оцього хвостика.
Остання в мене лицева петелька, так як я початок роботи розпочинала із виворотної петельки. Я пров'язала повний рядочок. В даному випадку я рекомендувала би вішати все-таки маячок, так як, ще раз кажу, цей хвостик буде непомітний, а тут нам потрібно буде в двох рядочках не запутатися. І так, нам потрібно буде зв'язати два рядочки полої резиночки. Резиночку, як в'язати полу, у мене також є відео на каналі, та й в попередніх відео про закриття еластичним краєм можна це розібратися в цьому питанні. Виворотну петельку нитка спереду, просто петельку ми виворотну знімаємо, ниточкою огортаємо, лицеву петельку ми пров'язуємо лицевою. Виворотна петелька, нитка наперед, знімаємо і робимо таку дужечку із нитки, лицева пров'язується лицевою. Це буде перший рядочок, стандартний наш полої резиночки. Пров'язуємо до маячка. Ми доходимо до маячка і нам потрібно, перекидаємо його, і нам потрібно пров'язати другий рядочок полої резиночки. Нюанс заключається в тому, що в нас немає, як в рівному полотні, лицевої і виворотної сторони. І тут, де виворотні петельки, в нас вже є одна дужечка. Тому другий рядочок полої резинки, виворотну петельку ми пров'язуємо виворотну, а лицеву нитку відводимо назад і лицеву петельку ми знімаємо. Нитка за нею, ззаду за петелькою. Ниточку перекидаємо наперед, виворотну пров'язуємо виворотною, ниточку тримаємо, знімаємо лицеву петельку, ниточка просто без пров'язування ззаду огортає цю нашу петельку. В другому рядочку, ще раз нагадую, ми повністю навпаки лицеву просто знімаємо, а виворотною Знімаємо, залишаючи за нею протяжечку, а виворотну пров'язуємо виворотною. Лицеву знімаємо ззаду протяжечка, виворотну пров'язуємо виворотною. І так до нашого маячка, до кінця нашого ряда. Ми повернулися до маячка, до нашого ряду, ми його можемо скидати, тому що ми пров'язали після нашого полотна один рядочок, міняючи два на два резинку в резиночку один на один. І після цього ми пров'язали ще два рядочки полої резинки, тому що в довжині будь-якого вашого виробу потрібно брати до уваги, що після пров'язування основного полотна у вас буде ще три рядочки. І після цього ми маємо е, таку ситуацію, де коли можемо закривати звичайним способом за допомогою голочки оцю резиночку. Як закривати цю резиночку? Є відео про в'язання, про закривання резинки один на один еластичним краєм, а також в попередньому моєму відео, як закривати резиночку два на два на рівному полотні еластичним краєм. І отаким чином закривається ця резиночка. Зараз я вам покажу результат. Нагадаю, три довжини зараз ниточки, три оцього, довжини оцього об'єму ми ниточки відмірюємо, відрізаємо і крок за кроком, петелька за петелькою пров'язуємо цю, закриваємо цю резиночку. Отаким чином виглядає закрита резиночка по кругу. Як ви бачите, вона досить акуратно виглядає, вона не стягує виріб, вона достатньо еластична. Отак я закриваю резиночку два на два по кругу, переходячи в резиночку один на один. Вам всім дякую за перегляди і па-па!